Я вперше написала вірша українською мовою. Незалежна Україна москалів переживе. Вона сильна і єдина. Вона надією живе.
Валерія Амерова читає на сцені вірш, який написала на Волині після того, як виїхала із Краматорська. Каже, з дитинства писала поезію російською. У цьому вірші виклала пережите. У Луцьк приїхала з сім'єю, зараз живе у гуртожитку педколеджу.
Коли двадцять четвертого пролунали перші вибухи, ми зібрали речі і поїхали в Барвінкове. Там у моєї подруги жила свекров, ми поїхали туди. Ми гадали, що буде так, як у дві тисячі чотирнадцятому році, у нас теж була війна, з нас все починалося. І ми гадали, що ми пересидимо і приїдемо додому. Але щось пішло не так. І лунати почали взриви і в Барвінкове. І ми зрозуміли, що потрібно їхати далі.
Повстанські, стрілецькі пісні, народну музику і патріотичні вірші підготували, аби підтримати людей і зміцнити віру в Україну, каже ректор Луцького педколеджу Петро Бойчук. Музичною композицією, яку виконала на роялі, долучилася до концерту Яна Костєва. Розповідає, жила у Волновасі, навчалася на педагога у Маріуполі. Зараз її домівка понищена російськими військовими.
Концерт дуже чудовий, до сліз. Раніше я не розуміла всього цього, цих слів, не до кінця я розуміла, ну, про Україну, про нашу батьківщину. Я її так не думала, що я її так сильно люблю.
На концерт запросили людей, які втратили домівки через війну і проживають у гуртожитку Луцького педколеджу. Захід організували викладачі, студенти і випускники закладу, каже ректор Петро Бойчук.
Я бачу і сльози на очах, і розуміння ситуації, і трошки відволікли від, можливо, гаджетів, від новин, які читаються. Сьогодні вони почули наше українське слово, нашу українську пісню, побачили людей, які це з душею і серцем роблять.
Я із Поліг, Пологи Запорізької області. Такого люду, такої великої душі я ще не бачила. Мене гордість, гордість розриває, що в нас є такі люди. Такі, таких людей неможливо перемогти.
Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.